Добрий день. Хочу показати навантажувач Toyota 8 FBET16 2018 року виробництва. Чим цікава конкретно ця модель, так це комплектацією. Встановлено мачту висотою підйому 7 метрів, а будівельна висота в складеному стані складає 3 метри. Я поміряв рівно 3 метри в складеному стані. Навантажувач буде працювати в приміщенні, в складському приміщенні, де високі стелажі, при цьому іноді буде виїжджати на вулицю. Таке от універсальне рішення. Але ось обрали мачту 7 метрів для роботи з високими стелажами. Все інше досить звично. Це трьохопорна модель восьмої серії, яка себе гарно та надійно зарекомендувала. Стосовно мачти, є вільний хід каретки вил, є каретка бокового зміщення вил, габаритне освітлення, органи керування, джойстики і акумуляторна батарея 48 вольт 750 Ампер годин. Я вже показував такі навантажувачі, але просто хочу показати, що таке висота підйому 7 метрів. Зараз я відкрию мачту. Ось зараз підіймаю мачту. До речі, секції працюють плавно. Ось бачите, вона просто в небо уходить і уходить. О, нарешті зупинилась. Так, зараз вже вантажівка під'їхала. Ось як виглядає 7 метрів висоти підйому. Ось так. Ну, камера може і не передає ідеально, але це досить високо. 7 метрів висоти підйому часто мають річтраки. Це складські такі навантажувачі. Їх називають ще висотні штабелери. А тут навантажувач має висоту підйому 7 метрів. Зараз буде вже вантажити і відправляти клієнту. Як завжди, бажаю гарної експлуатації.
Така цікава модель добротна 2018 року виробництва. Зараз покажу акумуляторну батарею. Ось 48 вольт, 750 ампер годин. Все звично. Просто хотів показати цю модель саме через висоту підйому. Зараз покажу, як опускається. Ось. Секція в секцію заходить дуже добре, гідравліка працює ідеально. Ось нахил від себе та на себе. Тобто, ну, звичайні функції, які працюють, і, звісно, каретка бокового зміщення вил. Ось вона. Так, все, я тоді зараз поїду на рампу, буду заїжджати, щоб вантажити навантажувач цей. І заодно покажу, як він їде. Ну, тут все звично. Зі стояночного тормозу, тут ось кнопка на панелі, зняли зі стояночного тормозу і поїхали. Все. Все ось. До речі, регулювання керма, то я його підняв, щоб капот підняти. Ось трохи опущу, щоб було зручніше. Все, і їду далі. Ось фура розвертається. Зараз під'їжджаю до рампи. А я буду заїжджати на рампу. Прискорюється швидко, нічого не гримить, не стукає, редуктори працюють ідеально, добре. Тобто все обслужене. Дякую, що подивились. Гарного дня та, звісно, мирного неба і спокійних ночей. До побачення.